Друзі, рада всіх вітати! З вами Lana Moon і це призиви Альфа Ефіра. Я не показувала минулий раз, тож зараз одразу за два призиви покажу, що мені впало. Розпочнемо з призиву на основі і ще бонус буде призиви на твінах. Отже, перша частина – призиви минулі на основі. І що ви думаєте? Хтось буде чекати, поки набереться 90? Угу, зараз. Отже, поїхали. Хочу. Жодного разу не було супер альфа комбо. Ну дайте мені хоч раз в цьому житті відчути це. <laughs> Гаразд. Щось мені не щастить на саме ось цьому. Давайте сюди перейдемо. Епічне. Підвищуємо ставки, я в нас вірю. Давай. Ні, так нечесно. Хочеться, щоб все спочатку вже все впало. А наостанок можна і трійку. Щось не дуже. О, коротше, все. Цей призив не дуже в мене вдалий. Ну, мені хоч по одному випадало кожного разу. Рідкісне. Так, два залишилося. Ну, гаразд, давайте ще раз пошаманимо трохи. Отак оце прокрутимо. Пам-пам. Ось вони самі жадані. Тан-тан-тан. Один на цьому зробимо. На супер альфа комбо. Блін, зовсім, коротше, відстійний призив. Ну і давайте ось тут. Зовсім, зовсім відстійний призив. Печаль. Ну, гаразд. Переходимо до другої частини. Це саме зараз ще ці призиви тривають. І поки не закінчились, ось я вам показую їх. Звичайно, шаманю. І переходжу до альфа комбо, альфа ефіру. Просто хочеться, жодного разу не впало мені альфа. Супер. Ой, але зате з самого першого призиву альфа-ефір. Це мені, типу, одразу компенсація за <laughs> минулі невдачі. Рідкісне. Жовта трічка. Ой, денчик віддала б тобі. Збирає на лісю. Третій призив, теж трійка.
Між ними шамані ось так от туди-сюди їх. Звичка така, які у вас звички шаманства. Ох ти! Жовта п'ятірка. Це вже теж непогано. До речі, дивіться, в мене скільки? Менше цей раз призивів, ніж минулого разу. І альфа, комбо друга, точно компенсація. В минулий раз у мене було 8 призивів, зараз на 6 вистачає. Так, це у нас трійка, ні, четвірка. І залишається все. <laughs> Нічого не залишається, це кінець. Цей раз мені подобається, дякую. Переходимо до наступного твіна, котрий по силі наступний йде в мене Бамблбі і призиви. Цілих я нашкрябала за 2. Я ж минулого разу не призивала, і ось в мене є, щоб призвати 10 за 90 альфа цих уламків. Опа! Перший пішов, є. Рідкісне, так, епічне. Це все приємне, це все в скарбничку йде. Рідкісне, епічне. Знову рідкісне. Ага. Коротше, був, значить, тільки один. Один альфа-ефірчик, але все одно вам величезне дякую. Я тут ще жодного героя на другий розлім не перевела. Тож десь приблизно в мене 19 альфа-ефірів на Бамблбі. Орієнтовно так. А, точно, ось 19. Окей. І останній я буду збирати все ж таки на призив X10. Переходимо до наступного по силі. Це Марс атакує непомітно. І тут в нас 80 призивів. На X10 трохи не вистачає, на жаль. Ну нічого, всі 8 наші. Перша трійка. Шаманимо. Тиць-тириць. Опаньки. І ось вам альфа-комба. Перша. Залишається 6. Чи буде ще? Знову трійка. Наступна. Воу-воу-воу! Легенда! Зелена. Норм. Наступна четвірка. Зелена теж. Згодиться кудись обов'язково. Давай, підшаманили. Призиваємо. А, щось таке.
Трішне, знову трішне. І останнє. Ну-ка, давай, не підведи, і ось воно. Тобто 2 за 8 призивів, 2 альфа-ефіра і одна легенда. Норм, це мені подобається. Продовжимо в тому ж дусі. І останній, самий маленький твінк Россі. Погнали. Тут на X10 вистачає. Полетіли. Ну і знову ж таки, останню 15 не буду витрачати, збирати буду на наступні X10. І одразу альфа-комбо. Феєрично. Легендарне, одразу п'ятірка. <laughs> Кльова четвірка. І знову альфа-комбо, вже два. І легенда теж круть. Мені дуже це подобається. І рідкісні, рідкісні, четвірка. Знову рідкісне. Четвірка. І прикольно, мені подобається, коли воно X10 отак от вилітає, не по одному ти клацаєш. Треба і на основі так позбирати ще собі. Може, так і зроблю. <laughs> Іноді не вистачає терпіння, хочеться, ну, буває таке. Може, поганий настрій, хочеться чогось приємного, і ти не чекаєш. Маю надію, що ваші призиви були теж такими ж прикольними. Діліться, розповідайте. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. І слава Україні! І побачимося!